Капеланське благословіння на 18 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус говорить про те, що, звертаючись до людей, що не кожен, хто говорить «Господи, Господи, війде в Царство Небесне», а лише той, хто виконує волю Отця Небесного. І запитають його, що багато будуть запитувати: ми ж пророкували ім'ям Твоїм, ми ж бісів виганяли ім'ям Твоїм, ми ж лікували ім'ям Твоїм. А їм відповідять: відійдіть від мене, які чинили беззаконня. Я задумався, а в чому полягає їх беззаконня, якщо вони ім'ям Господнім виганяли бісів, зціляли, робили якісь чудеса. І виявляється, в першому слові Господньому вони не чинили волю Отця Небесного. А невже так буває, щоб ім'ям Господнім чуда робити і не чинити волю Отця Небесного? А виявляється, буває. І невже ми чуємо, що чинити беззаконня – це робити блуд, вбивати в даному випадку? Ні, в даному випадку не про це мається на увазі. Беззаконня є не тільки блуд, не тільки вбивство, а те, що ти живеш своїм життям і не виконуєш волю Отця Небесного. Хоча при цьому маєш дарування від Нього. Як тут сказано, і пророкувати, і зціляти, бісів виганяти. Як нам тут задумуватися, де ця межа, коли ти на боці Господньому, і Він для тебе дарує Царство Небесне, і коли ти не на цьому боці, коли ти без нього і помираєш в пекельному вогні.
Але Господь призиває нас і дає можливість бути з Ним, дає можливість виконувати волю Господню в повсякденному житті, у випробуваннях і в радості. І тоді ми будемо і призивати Господи, Господи, і виконувати волю Отця Небесного, і Царство Небесне, яке нам уготоване, буде нам даровано. Амінь.